Так, всім привіт у новому відео. Забрала Соломійку зі школи. Ось ідемо додому. Я сьогодні нарешті вихідна. Ось, тому що працювала чотири дні підряд. Це, я вам скажу, трішки важкувато. Плюс я ще прихворіла. <laughs> По моєму голосу можна почути, по, по очам, по обличчю побачити. Е, ось, тому е, всі подаруночки з Адвента, які я мала віддавати Соломійці е, два останні дні, і виходить за сьогодні, е, буду віддавати сьогодні, тому що ні часу, ні сил, ні можливості на це все не було. В середу я взагалі з нею побачилася вже десь близько десятої вечора, тому що я довго працюю. Ось, не бачила цілий день, відповідно, мене не було, я його не запакувала. Ой, хотіла запакувати ж всіх, але ж... Ой, тому, тому ось так. Забрала Соломію, йдемо додому. Сьогодні в нас по графіку світло має бути а, до шостої години. Тому можна щось навіть встигнути. Це взагалі супер. Ось тому буду щось робити вдома. Е, і, звісно, запакую подаруночки Соломії дам. Нарешті потрібно поставити ялинку, тому що Соломія просить, а в нас це як традиція, ми робимо зазвичай. Ем, опа. Е, зазвичай ми це робимо всі разом. Е, ось, але <laughs> боже, ж рука втомилась. Але ж я працювала, типу, довго до вечора. То чоловік, ну, загалом, то Соломійка заснула і не виходила у нас, щоб усі разом. А це ж якби не хвилина справи. Ось, тому будемо ставити сьогодні, можливо, завтра. Я дозамовила ще гірлянду, буду, ще хотіла дозамовити ялинку, але ялинка дорога, <laughs> як не крути. Тому замовила тільки гірлянду, ось цю росу, щоб обмотати ту ялиночку, яка в нас є. Але в нас не ялинка, виходить, як сосна йдуть гілочки, такі пишні. Ось, тому, тому чекаю. Сьогодні мають відправити, а по ідеї завтра забрати. Ось, тому як одразу заберу, будемо вже зразу ставити, прикрашати, поки все наготуємо. Ще не знаю досі, де ставити, чи на кухні, чи в кімнаті. Місця мало, але, в общем, є над чим подумати. І заїхали в Єву, дещо купили, зараз вам буду показувати. Це Соля собі журнал взяла.
Ось такий крем взяла спробувати від Люмене. Чи, чи Лю, Лю, Лімені, коротше, не знаю, як правильно називається, я кажу Люмене. Це для чутливої шкіри, тому що мій крем від Біодерми Sensibio Air зняли з виробництва, я так розумію, тому що його ніде не можна знайти. Ось, тому зволожуючий для чутливої шкіри. У мене шкіра взагалі, типу, нормальна, але ось тут ніс і ось тут в мене дуже часто бувають почервоніння. Ось, тому мені косметолог колись приписала цей Sensibio Air, і він мені просто офігезно <laughs> допомагав. Ось, тому взяла схожий також для чутливої шкіри, ну, не знаю, побачимо. Так, далі Соломійка захотіла ось такий обруч з камінчиками. Коштує він дев'яносто дев'ять дев'яносто, в общем, сто гривень. Далі пора вже фарбуватися, то взяла собі ось такий тонуючий бальзам, беру його вже вдруге. Одного тюбика мені вистачило на два рази. Там, ну, конкретно сьогодні було чотири кольори. Це йде каштановий, насичений, такий шоколад дуже гарний. Мені прям сподобався. Зараз покажу, як виглядає тюбик. Ось такий. І мені його вистачило на два рази. І по довжині, і біля коріння. Прикольний. Я собі щіточку, його треба на чисте вимити волосся. Ну, там всередині є інструкції. Ось, і взагалі супер. Я переживала, що не знайду колір, тому що не сфотографувала. Е, ну, типу, собі ось цю упаковочку минулий раз. Ось, але <laughs> зайшла, побачила, що там світлий, е, іде прям для блондинок, тонуючий цей бальзам, потім йде такий чуть темніше, але все рівно для мене це дуже світлий чорний і ось цей. Я така, все, я його побачила, це точно він. Тому буду сьогодні красуня. Буду сьогодні приводити свої кудряшки в порядок, тому що волосся дуже путатись, почалося пухнаститись оце з осінню. Подивіться просто. Пух, <laughs> пух, а не красиві гарні локони. Так, далі. Саме тому купила знову, брала я ось таку водичку. Це філлер, якщо я не помиляю, ламелярна вода. Засіб з ефектом ламінації. Дуже круто мені розгладжував і робив м'якше волосся цей засіб, тому взяла повторно. Ось така водичка. Я чомусь думала, що вона працює як філер, а це, бачите, ламелярна водичка, оказується. Так. Далі взяла ще із цієї ж серії собі шампунь, тому що е, я пробувала ось це і пробувала маска, там зараз також покажу. І взяла вже шампунь, щоб була вже в мене серія і щоб вже воно було логічно, так сказати, завершено.
Ще шампуня не вистачає. Ось, і ось така масочка. Також беру її вдруге. Дуже сподобалось, е, волосечко м'якесеньке після нього і не плутається. Коротше, взагалі бомба. Так, і, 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 і взяла ще ось таку собі масочку від набряків з артішоком Hollyskin. <laughs> Поговарюють, що це аналог Атач тієї самої, тому взяла собі, буду пробувати, але читала дуже багато гарних відгуків. Тому, хто я така, правильно, щоб не спробувати самі. А вийшла розпаковочка, зараз це все буду там собі розставляти. До речі, ось та маска Garnier мені спочатку сподобалась, а потім взагалі ні. Тому я не пам'ятаю, чи я її рекомендувала. Зараз взагалі мені вона не подобається. А ось ця сподобалася прям дуже. Прям класно, взяла повторно. Тому буду приводити свої кучеряшечки в порядочок, пофарбуюся і буду вже гарненько <laughs> знімати вам далі відео. Також не розповідала вам, тому що одразу після Карпат приїхали і я випала е, взагалі з усіх соцмереж, тому що травмована нога. Е, ми були запрошені одразу після Карпат на день народження, і я, <laughs> звісно, повела Соломійку туди. Це була дитяча кімната. І я <laughs> дьорнулася і, коротше, впала, <laughs> неправильно ступила на ногу, хотіла, скажімо так, врятувати Соломію, тому що вона чуть не впала. І, виходить, зробила травму собі. Я там прикріплю фотографії, подивитися, який це був просто кошмар і ужас. Ось, але зараз потрішечки кульгаю, але намагаюся ходити, тому що що ж просто сидіти, вже треба рухатися. Ось, тому, тому так, купили спеціальні капці собі такі відкриті, також прикріплю фото, вам покажу. Ось, і таким чином я собі рухаюся потрошечку, тому що в звичайне взуття нога не влазить за рахунок того, що там був набряк, і плюс зверху я ще мастила мазю і е, обгортала еластичним бинтом всю ногу, і вона, типу, збільшилась в розмірі, і, звісно, вона в жодне взуття не влазить те, що було в мене до того. Тому мені в один із вечорів, ще коли я навіть пригала на одній нозі тут по хаті, мені Вадім купив такі <laughs> капці, скажімо так, зимою. Ну, вони реально прикольні, зараз є такі навіть уги трендові. Ось, тому я получилась в тренді. Ось, тому, тому такі новини. Буду доліковувати ніжку, буду намагатися більше знімати, частіше монтувати щось і так далі. Але, типу, ці три тижні, відколи в мене була травма з ногою, я взагалі нічого не знімала, тому буду потихенечку повертатися в ритм.
Так, я щойно дістала із... <laughs> У нас є такий тубус, там, де в таких пакетиках різні чайочки, в таких, типу, як окремих, як ловареї. Ось, і знайшла ось цей чай, я вже не пам'ятаю, де я його замовляла, добре, що є ку ар-код.
Пахне просто неймовірно. До речі, був ще такий бризки шампанського. Ось, і ось цей якийсь чорний та зелений чай. Пахне просто вау. Я не пам'ятаю, чи це назва, чи... Ну, зараз буду ку ар кодом відскановувати і подивлюся. Дуже смачний. Чаю сьогодні п'ю багато, тому що дуже погано себе почуваю. Прям півдня просто з ліжка не вставала. То зараз роблю собі чайочок. Ось, і буду лежати, монтувати <laughs> відео. Ось, а ще ми поставили ялинку, але ще її <laughs> не прикрашали.
Да.
Соломійка прийшла.
Е, я, якщо що, коли мама, коли мама буде лежати монтувати відео, то я якщо що буду лежати, ой, не лежать, а сидіть їсточки і дивіться мультики.
Тому що Солечка, все, і ти їж, зайка, йди. Е, ялинку дістав Вадим вчора ще, але її треба зараз буде розрівнювати <coughs> і потрібно забрати з нової пошти. Я замовила гірлянду, ось цю росу, щоб обмотати кожну віточку. Хотіла ще в тому році це зробити. Ось, але не знаю, чомусь я не встигла замовити. І в цьому році ми так якось ось <laughs> запізнюємося з цією ялинкою, то я думаю, чому ні, чому відкладати, замовлю і буде мені щастя. Буду щаслива, довольна знімати тут красиві відео. Ось, тому чекаю, Вадим принесе ввечері і, можливо, по самопочуттю, але боюсь, що це буде завтра. Буду обмотувати, але не знаю, в нас сосна ось ця, бачите, така ялинка. Тут ці достатньо довгі ось ці гілочки. І, типу, якщо роса, то її прям треба аж десь, типу, ось так робити, потім обмотувати, щоб вона ось так лягала. І це, певно, займе ще більше часу. Тому що бачу, що <laughs> дівчата і відео в Ютубі дивилася дівчаток, скидали, що це все дуже довго, і в цьому, в Інстаграмі, і в Тіктоці купа відео, <laughs> що всі дуже багато тратять часу на це. Ось, але вже як буде. Хочеться зробити, щоб вже було гарно, і вже можна туди подаруночки поставити, і вже якось, щоб воно було, якась картинка вимальовувалася. Ось. І, до речі, на столик я ось поставила свою вазочку з евкаліптом і засунула туди ще ось ці такі червоні ягідки, і мені дуже подобається, прям червоне з зеленим, ну я не знаю. Назамовляла ще на Тему різних штук до столу, ось такі плейсмати, ранер замовила, щоб було красиво. Так, це <laughs> обід. Тому, тому буде краса. І ще дещо на ялиночку, ну, вже потім в розпаковочці покажу. Тому ялинка цього року буде стояти ось тут. Це підсунеться сюди і Я думаю, що буде гарно. Сюди ще планую повісити гірлянду. Ну, взагалі, треба <laughs> зайнятися декоруванням дому, тому що я з цією роботою просто жорстко випила взагалі з соцмереж, і з життя, і взагалі. Тому будемо вже потрішечку щось, щось робити, декорувати, гірлянди треба діставати. Ось, і займатися дитині свято робити, собі свято, щось, щось, <laughs> щось декорувати потрішечки. Так, ще я хочу зараз перекласти печиво в ось таку баночку. <laughs> Соломійні фарби на фоні. Ось таку баночку з ось такого ящичка. Це ми купували таке печиво. Ось, і зараз помила ручки і хочу ось такі зірочки перекласти сюди. Це, знаєте, такий ще один додатковий факт про мене. Я дуже люблю розкладати все в ось такі баночки, скляночки. В Америці це називається ресток. Ну, в нас, здається, також, ну, взагалі це від американців пішло. Ось, і я, <laughs> не маючи сил, не маючи нічого, побачила це печиво, побачила ці баночки. І думаю, блін, треба накласти сюди, бо ж, ну, там, наприклад, зранку ось чоловік іде на роботу, він м, бере цю баночку і снідає, <laughs> якщо можна так сказати. З чайком собі там, да, наприклад, зробив чайок, там печенюшок пару закинув, вже трішечки ніби е, легше, знаєте, потім протриматися до наступного прийому їжі. Краще, ніж нічого, як я кажу зазвичай. Ось, і ми їх складаємо в такі баночки. Ну, це я таким страдаю. Мене чоловік каже, Маріна каже, ну це, каже, якийсь капець. Я говорю, ну мені подобається, я люблю. Це мені колись баночки, до речі, по співпраці прислали, я їх дуже хотіла, і коли мені запропонували, боже, в мене стільки радості було, <laughs> що це просто капець. Я, до речі, раніше в них тримала крупи, ось різні там гречку, рис, макарони. Ось, а зараз мені подобається під печиво, ось так я складаю. І влізло, в принципі, чимало, там ще залишилося трішки. Я зараз ось так його заверну. Ну, печиво, до речі, теж прикольне, це шоколадом і розтало, то зараз поставлю, це буде ще досипати. Ну і скажіть мені, що це виглядає некрасиво. Ну це ж взагалі вау. Ну клас, і поставити, воно гарно виглядає. Ой, вже не дочекаюсь, дивлюсь на цю ялинку, вже так кадр вимальовується. Так, це тільки що на Соломіїн спрайт спирала бутилку. Е, телефон на бутилку спирала. Це зараз приберу, і воно ж так буде красиво, буду тут все знімати, відосики вам <laughs> різні подобаються. І, звісно, зробила собі чайок. Зараз вип'ю і ще один лікувальний. І <laughs> ось це, звісно, треба забрати. Знаєте, можна як на комп'ютері вирізати. Чик.
І вставить туди в інше місце. Ось, ну красиво виглядає. Так, ми про баночку взагалі спілкувалися. Я забула, треба руку ще помити, тому що шоколад на пальцях. І красиво, я тепер собі його поставлю ось тут десь. Опа. І гарно, гарно стоїть. Стакан солі забрати. Красиво. Це, до речі, домашня пастила. Бабуся робила, Соломійка. Зараз її під'їдаю, то я її не ховаю, вона тут і стоїть. Ну, красиво, красиво. А ще ж, до речі, до Соломії приходив Миколайчик, і я досипала Соломійні цукерки з пакунку сюди. Ось, і е, знайшла нову для себе цукерку. Блін, десь я тільки що її бачила, хотіла ж показати вам, і вже не бачу. Вона така синя зі смаком кокосику. А ну зараз я знайду її. Ось, знайшла. Ось така цукерочка, є ще схожа ось така. Вони йдуть ніби як, ем, ось як намальовані, як мюслі. Ось, і дуже-дуже смачні. А ось тут іде, е, ця йде як шоколадна, а ця йде кокосова. І вона зроблена з кокосової стружки. Ну, тобто вони такі а-ля ПП цукерки. Я взагалі думала, що це якась фігня. Ось, але чесно, мені дуже сподобалось, що одна, що інша. Я ось таку раніше одну їла, куштувала. Ось, а ось таку сьогодні скуштувала вперше. Прям ням-ням. І знаєте, що я зроблю? З'їм зараз другу. <laughs> І все. А це відправляється назад на поличку і закривається. До речі, у нас тут така поличка, тут завжди соломійні всякі смаколики стоять. Ну, тут різні, тут желейки, печиво, чупа-чупси там різні, вітамінки в таких упаковочках. Ну, там багато всього. Там боб, попкорн, вітаміни. Чи, ну, коротше, чого тут тільки нема. Орео ось виглядає. І тут завжди купа всього. Завжди. Всякі ось льодяники, тут пастіла. Факт про Соломію, до речі, вона дуже любить ось такі різні льодяники. Ми їх дуже часто купуємо, <laughs> але вона їх дуже рідко їсть. Ось, і дарує, звичайно, часто. Ось, тому їх завжди багато. Там ще вітамінки. Ну, коротше. Ось, тому тут завжди є якісь смаколики. Раніше це все стояло ось тут. Зараз, ну, тут стоїть ось такий прозорий контейнер. Ну, я його взагалі прибрала, ну, знову він тут стоїть. Це для, знаєте, для всяких дрібничок. Зараз хворіємо там, це соліне, це не доїла цукерку, це чупік там, відкрита соломка, соломійкині вітаміни, мої вітаміни. Ну і, в общем, до речі, вітаміни для дітей дуже класні. Ось такі від Zest ми беремо вже. Буду купувати другу банку. Дуже класні, і мені здається, я не знаю, або я себе <laughs> накрутила, або Соломія дійсно стала менше хворіти. Але Навіть якщо і накрутила, мені цей накрут дуже подобається. Ось тут по складу, по складу, по складу вітамін С, Б, Е, Д, А, ну, в общем, і Б три, шість, дванадцять, ну, тобто різні. І вони виглядають як желейні, а ну зараз я спробую. Ні, не відкручу. Вони виглядають як желейні мішки, от як ось такої форми. Тут шістдесят штучок, можна давати не більше двох в день. Ну, я даю по одній. Ось, або Вадим дає перед школою, взагалі супер. Від трьох рочків їх можна. Ось то буду купляти ще одну пачку, мені сподобалось. Ось. І стоїть тут все разом, розумієте? <laughs> Чого тут тільки немає. Ось, але взагалі, коли стояло все в таких баночках, ось просто в таких, це було прям вау. І треба це якось все забрати і повернути. <laughs> Ну, це вже займуся завтра, як одужаю. Поки показую, як є. Ось, ще серветки лежать. Ну, не все ідеально, да, буває в людей. Те, що ми зазвичай бачимо, не завжди є правдою, особливо в цих всяких інстаграмах. Да. Я теж веду інстаграм, але ну, я намагаюся настільки не вилизувати все, тому що я реальна людина, і люди є деякі, які подивляться і потім думають, ага, я якісь не такі, оці всі комплекси і так далі. Це з багета бубочка. Ось тому, тому так. Всі блогери, зараз викину, всі блогери реальні люди, це важливо пам'ятати.
Так, показую цю цукерку. Ось так вона виглядає всередині. Зараз відкушу. М-м-м, вона ніби з згущеним молоком. М-м, і оце пластівці кокоса. Дуже смачно.
Ну і, звичайно, Солі на адвент <laughs> вирішила подарувати такий браслетик, блискітки і бутилочку. Це виходить, сьогодні буде за три дні, тому що я просто не встигала ні фізично, мене вдома не було, і шкода, що не виходить ось так, як я хотіла, кожного дня готуватися, щоб в неї була ось атмосфера, що вранці встала, бігти там до подаруночка. Ну, зараз поставимо ялинку, я за ці вихідні все наздожену, це все попакую. Ось, і уже останні, щоб хоча б, знаєте, друга половина адвента, щоб вона більше якось відчувалась дитині. Проте вона і так щаслива, різні подаруночки, <laughs> вона їх відкриває з різним настроєм. І завжди цікаво, знаєте, яка буде реакція. Ось тому зараз це буду все запаковувати. Відкривай очі! Соль, е, сьогодні в тебе подаруночок буде за три дні. За середу, за вчора і за сьогодні. Тримай. Ось така. А ну можна я сфотографую? Секунду. Ось так. Опа! Давай. Це за три дні. Можеш розривати, як хочеш відкривати. Вдягнула топік, каже, мама, хочу згадати, як це літом ходити в топіку.
Ну, давай. Ми, коли прикрасимо ялинку, Соломійка, я всі подаруночки інші під ялиночку складу. І кожного дня будеш обирати собі, який ти хочеш.
Відчувала тільки що щось цепляє. Це кружка і наклейки? На очі.
Да, і ще там. Да, ну ти ж почала робити різні макіяжі. Я вирішила...
На волосся, на ногті.
Да, я вирішила, що це буде прикольно. Пляшечка така.
А що там ще є?
А всередині пляшечки ще там щось є.
Так.
Відкрутиш сама? Ні, її треба відкрутити, доця.
Клас. О, мам, можна мені відкрити?
Тримай пляшечку, тримай, а я буду відкручувати. Я вирішила, що це буде прикольно туди засунути. Я все рівно буду бутилочку мити, ось це все пропарити треба гарно. А ну, діставай. Ми ще з Ангеліною посилки коробка потім використаємо.
What? Це що?
Ну, відкривай, дивись. Ну, це деталі до бутилки. Трубочка і ось це то вже деталі до пляшечки.
Я захочу їх виняти. Мама, вийми. Вийми. Оце в мене дуже гарно. Це на волосся навіть йде, на ногті йде. От сюди, от сюди.
Ось така резиночка, шнурочок, тут все як має бути.
Мама, це що?
Треба помити його все.
Це, мам, це що?
Це відкривай.
Це що, мама?
Браслетик. Ну, тобі ж подобалися русалочки завжди? Ну, от я побачила, вирішила, що чому б ні.
Я і зараз люблю русалок.
І за... Ну так, але зараз вже ти трошки старша, то вже не зовсім так.
Не дуже, не дуже.
Зараз тебе вже більше блискітки для макіяжу зацікавлять. Знімаєш чи допомогти?
А я же ж доросла, ти говори.
Да, ти взагалі булочка мамина.
Оце я сама зняла.
А ну, одягай.
Велике.
А ну. У тебе ручка худенька, але не спадає?
Так, добре.
А ну. Ну, не спадаєш, не спадає.
Бо воно ж велике. А, ой, велике ж велике.
Ні, воно не спадає, просто він вільно відчувається. Дивись, у мами теж так само, бачиш? Але ж не спадає, а вільний. Ну і що, ти задоволена?
Воно аж мені до сюди говорилося.
Ну все, буде тобі плюс один браслет в колекції.
Аж до сюди колись.
Да?
Мам, можна показати всередині, що там?
А всередині...
Так, в камеру, в камеру, в камеру, так.
Добре, давай. Отак?
Да, да.
<laughs> Це така штучка, яку треба вийняти, викинути. А ось це, ось це
Що? А можна я відкрию, що це таке?
помити. Да, тільки десь над чимось відкривай, над якоюсь ємністю, щоб не на підлогу.
Ось, і така зручна трубочка. Я думаю, що е, буде класна бутилочка. Плюс вона фіолетового кольору, Соломійці під портфель взагалі супер із трубочкою. Я думаю, має бути класно. Так, і ось ці деталі.
Мам, це як будто в чай щось таке.
Ну так, то таке, щоб від воло... вологопоглинач такий.
Угу.
Щоб якщо волога, воно впитує. Коротше, класна пляшка. Соль, буде тобі в школу під рюкзачок фіолетова.
Да.
Красуня. Так що такі подаруночки. А завтра уже буде новий подаруночок.
А ми сьогодні ж це нарядимо ялинку, да?
Е, ну, я взагалі планую, але побачимо. Якщо ні, то просто під ялинку покладу, якщо ми ще не нарядимо. Тому що треба, я хочу гірляндою кожну гілочку обмотувати, доць.
Я допоможу.
Добре, будемо разом всі робити. Боже, яка вона доросла. Красунечка мамина.
А можна я зараз відкрию, піду зроблю макіяж?
Ну, звичайно.
Я вам показувала недавно е, косметику.
Да.
А ти змонтувала відео?
Вже скинуло навіть. В Ютубі. Штатив стоїть, коробки, ну видно, да, хто живе в цій квартирі.
Е, так що...
Ой, не можу.
На, раз, два, три, мам, ти не проти, що воно буде падати?
Ні.
Мам, як ти думаєш, я на стол кину чи на пол?
Як тобі подобається? Як тобі подобається? Можна повну анархію робити? Звісно, на підлогу, да? Ой, не можу. Булочка золота моя.
Це ж типу як для собачок, отак я іноді використовую для поделок, типу.
Дивись обережно. Все, а це в смітник давай одразу ось це все.
Мам, мені це надо, оце мені надо.
Для чого воно тобі потрібно?
Я хочу таку недавно поделку хотіла таку зробити, короче, вона дуже класна.
Можна показати ближче?
Так.
Так, і що?
Я, короче, туди щось намалюю, а потім буде відкривати, і там буде отут щось написано, типу листівки, листівки.
Прикольно. Ага, тобі потрібно, тип, я поняла, як сквозне віконечко. Ну, бери.
Листівки, листівки.
Добре.
І оцю потім штучку ми якось приклеїмо от сюди, коли я використаю отак.
Все, добре.
Отак, отак.
Красуня, біжи, роби.
Приклеїмо отак. І буду відкривати отак, отак. І типу будуть, ой, клас!
Говорушка. Ну, ти задоволена?
Да.
Ну, я вважаю, що це найголовніше.
Тепер це для мене веєр. Поки що.